Джо почав робити домашнє завдання з математики. Він сам розв'язав 22 задачі. Він розв'язав ще 13 задач за допомогою Сала, Сал – це ім'я, і залишилося в нього 9 задач. Нас запитують, скільки всього задач з математики було у Джо спочатку. І спробуємо візуалізувати трохи цю задачу, аби було легше зрозуміти, що ж нам з цими всіма цифрами робити. Отож, уявимо, що у Джо було десь стільки домашнього завдання. Це було на початку. На початку. І нам в умові кажуть, що він сам розв'язав 22 задачі. 22 задачі – це, ну, нехай буде стільки. Це він розв'язав сам. 22 задачі. Потім за допомогою Сала він розв'язав ще 13 задач. Ще 13 задач він розв'язав за допомогою Сала. 13 задач. І йому залишилося ще 9 задач. Тобто він розв'язав стільки, але для того, щоб виконати абсолютно всі, що в нього було на початку, йому треба виконати ще 9. Ще 9 задач. Тут не поміститься, скорочу трохи. Ось так. Отож, для того, щоб знайти, скільки всього задач з математики було у Джо спочатку, нам потрібно додати всі ось ці задачі, що він зробив і які йому ще залишилися. Пропоную робити це по черзі і почнемо з тих, які він робив. Він зробив сам 22 задачі, 22, і за допомогою Сала він зробив ще 13, тобто 22 додати 13. Для того, щоб було трохи легше додавати, я пропоную розкласти наші числа на доданки. Отож, 22 ми можемо записати як 20 додати 2, а 13 ми можемо записати як 10 додати 3. І тепер ми можемо дуже-дуже просто додати числа, які у нас круглі. Це у нас буде 20 додати 10. Погодьтеся, це дуже легко обчислюється. І потім сюди ще додаємо ті одиниці, що у нас залишилися, тобто додати 2 і додати 3. Якщо ми додамо круглі наші числа, ми отримаємо 30. Два десятки додати один десяток буде 3 десятки. І якщо ми додамо між собою одиниці, ми отримаємо 2 додати 3 буде 5. Отож, що ми отримаємо? 30 додати 5 буде 35 задач. 35 задач у нього вийшло виконати вже. Це у нас 35. Я навіть замалюю, що ми вже це обчислили. Ось так.
А тепер до ось цих задач, що він вже зробив, нам потрібно додати задачі, які йому залишилося зробити, для того, аби дізнатися, скільки ж йому задали загалом. Отож, у нас буде 35 додати 9. І як в попередньому додаванні, ми можемо розкласти 35 на доданки. Це буде 30 додати 5 і залишається ще додати 9. Додати 9. Можемо швиденько обчислити, скільки ж буде 5 додати 9. Це буде 14. І 14, в свою чергу, ми теж можемо розкласти на доданки, адже тут у нас один десяток і 4 одиниці. Тобто у нас буде 30, додати ось цей один десяток, тобто 10, і додати ще 4 одиниці, додати 4. Дуже легко у нас додається 30 і 10, адже це обидва круглі числа. Це у нас буде 3 десятки додати 1 десяток, 4 десятки. Зараз я запишу. 4 десятки – це у нас 40. І ще залишається сюди додати 4. 40 додати 4 буде 44. Отож, ми знайшли кількість задач, яку йому задали спочатку. Це 44 задачі. І якщо від цих 44 ви віднімете ось ці 9 задач, що йому залишилося, у вас і справді вийде 35 задач, які він зробив. І навпаки, якщо ви від загальної кількості задач віднімете 35 задач, тобто ті задачі, які він зробив, у вас залишиться 9. Можете перевірити.